Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогоднішнє відео є колаборацією зі спілкою україномовних сімерів, де ми вирішили створити Сімс сінергію, а точніше розділилися на пари, де одній людині дістається створення персонажів у КАС, а другій будівництво. І як ви вже могли зрозуміти, мені дісталося будівництво. Ми з дівчатами крутили рулетку, щоб ускладнити завдання, де нам випадали такі характеристики, як гроші, а також це була погода, пора року, розмір лоту, також місто, кількість поверхів і кількість сімаліонів. А тим дівчатам, яким дісталося КАС, то були вже свої <laughs> приколюхи, тобто кількість сімів, їх вік, стать, можливо, навіть родовід і так далі. І вже на основі цих параметрів об'єднані у пари дівчата і хлопці придумували історію будинку, історію родини, і все це повинні були <laughs> якось об'єднати разом у цій колаборації. Моєю парою була Хельма, якій дісталося створити 7 персонажів сімів. Обов'язково переходьте до її ролику. Я навіть думаю, що варто подивитися її ролик першим, щоб більш-менш зрозуміти історію, адже персонажку Рамаду ми трішечки, можна сказати, розділили на двох, бо я буду створювати її будиночок, як вона тут жила, розказувати її історію, а саму Рамаду створила вже якраз таки Хельма. Ну, я теж її створила, але це було виключно для того, аби додати у родину гроші і просто щоб мені особисто було легше уявляти її у цьому будиночку. І можу сказати, що в нас <laughs> дві ці Рамади вийшли дуже різними, тому дуже раджу вам подивитися ролик від Хельми. Також, звісно, я вам показую інфографіку, адже ми з Хельмою були не єдиними учасницями, обов'язково переглядайте ролики інших людей. І також я покажу вам свою рулетку, що мені попалося, щоб було чесно. Тут я її десь, сподіваюся, я змогла її вивести на екран. І зараз вам я прочитаю, що мені випало. По-перше, як ви могли побачити, це місто Oasis Springs. Також мені попало, що будиночок має бути триповерховим, 50 на 50. У нас буде пора року зима і 60 тисяч сімальйонів бюджету. Ну, перше, що я скажу, це дуже великий лот. Я чесно розчарувалась. Я не хотіла такий великий лот. Це, по-моєму, або один з найбільших, або найбільший лот у цьому місті. Я навіть хотіла перекрутити, але мені дуже подобається саме місто Oasis Springs, і мені подобається вартість, яка була виділена. Я була впевнена, що я вкладуся без використання відладки, але, на жаль, ні, я Я просто дуже розточительна людина, походу, не знаю, мені не вистачило грошей однозначно, і мені доводилося використовувати відладочку мою улюблену, щоб прикрашати деякі елементи. Щось я там переправляла, перекроювала, <laughs> ну, загалом, я думаю, ви трішечки пізніше побачите, про що я говорю. Але я все-таки подумала, що, ну, напевно, ні, я не буду перекручувати, мене влаштовує сам будинок, я спробувала його побудувати декілька разів, це вже ви бачите мою третю спробу реалізації цієї ідеї. І спочатку в мене було будівництво цього будиночка як маєток, у якому є підвали. Так, я дуже хотіла підвальну таку територію зробити, але не вклалося в голові, як це можна об'єднати з вовкулаками, також з тим, що в нас родина, між іншим, дослідників. І, ну, можна було там зробити підземні печери, всі ці справи, але все-таки сама історія, вона в мене трішечки інша, і вона мені сподобалася більше в контексті зробити це без підвалів. Хоча я обожнюю підвали, я б їх додавала взагалі в кожний будинок. Тож тут я вже все ж таки використала всі ці три умови, і хоч я створила пору року зими, в Oasis Springs просто немає снігу, відповідно, ну, як таке воно мені не завадило і не сприяло. Ну, тобто зима та й зима. Навіть не знаю, <laughs> як би воно мені тут допомогло. Отже, давайте я вже <laughs> буду переходити вам до розповіді самого маєтку, адже Hel_ma вам розповіла, якщо ви з її каналу, вже розповіла історію родини, розповіла, хто такі інші 6 сімів, а я вам вже більше інформації розповім про будинок, про Рамаду і про те, що ж врешті-решт сталося в цій прекрасній родині. Колись давно у пустельному містечку Оазис Спрінгс стояв давно закинутий будиночок. Його вікна були потріскані, а шпаклювання на обвітрених стінах вицвіло до блідо-сірого відтінку. Більшість мешканців міста забули про цей будинок і вважали його не більше, ніж пережитком минулого та пристанищем для якихось наркоманів або безхатьок. Батьки лякали своїх дітей тим, що прийде за ними пісочна людина з того будинку і забере у темний підвал, якщо діти не будуть слухатись. Мешканці довгий час навіть не підозрювали, що під його напівзруйнованим зовнішнім виглядом приховується деяка таємниця, бо глибоко в серці покинутого будинку самотня вовчиця знайшла розраду і зробила це місце своїм будинком. Вовчицю Рамаду привернуло до міста його спокійне оточення і відчуття безпеки від того, що її тут не знайдуть та й шукати, напевно, не будуть. Рамада жила самотнім життям, незважаючи Назавжди обтяжена своїм проклятим існуванням. Удень вона була людиною, але коли бліде сяйво місяця заливало нічне небо, її перетворення на страшного звіра було неминучим. Мешканці Оазис Спрінгс давно побоювалися надприроднього, тому Рамада відшукала притулку в забутих стінах цього покинутого будинку. Незважаючи на свій дикий характер, Рамада мала відроджене почуття емпатії та співчуття. З часом вона виявила, що цей будинок був не просто притулком, а прихистком чи святилищем для інших, хто цього потребує. Безпритульні тварини, яких покинули господарі, знаходили дорогу до будинку, приваблені спокійним і лагідним духом Рамади. Вона стала їхньою опікункою, пропонувала їм захист і турботу. Рамада ніколи не брала у родину собі тварин, адже її безсмертя має і погану сторону. Вона завжди переживає всіх, кого любить. Але жінка не була проти компанії прийдешніх тварин і мала для них місце для відпочинку і миску з їжею. Чутка про таємничу перевертницю, яка живе в покинутому будинку, незабаром облетіла все місто. Дехто боявся, вважаючи ці історії жахливими, інші були зацікавлені не в змозі встояти перед привабливістю надприроднього. Кілька сміливців наважилися підійти ближче, сподіваючись побачити хоча б мигцем спадкову загадкову істоту. Але Рамада, перетворюючись на вовчицю, одразу всіх відлякувала. Під покровом ночі вовчиця нагадувала величезну собаку, і з часом люди припинили свої спроби, особливо після появи таблички «Приватна власність, обережно злий собака». Рамада була безсмертною, роки йшли, мешканці змінювались, як і почуття вовчиці до самотності. Ранком вона побачила наліпку на воротах, що, як блискавка, вдарила їй по голові. «Під зніс» було написано. Рамада розлютилась. Її серце, її домівку, затишок, схованку збиралась зруйнувати. Що ж, жінка вирішила почати з чистого аркуша у цьому місті і викупила маєток у громади, до того, як цю хату встигли знести. Власник будинку давно помер і заплатити потрібно було небагато, а враховуючи, якими чутками обростав будинок, ніхто не хотів його купувати, і Рамаду почали відмовляти. У той момент Рамада зрозуміла, що вже декілька років ні з ким не розмовляла, і говорити було дещо складно, але вона тепер вже як офіційна власниця і нова мешканка Оазис Спрінгс тремтіла від радості, стискаючи ключі від поламаних дверей, наче у неї здійснилася мрія всього життя.
Тепер вже як офіційна власниця вона ступила на поріг будинку і відчула, як серце просто скажено колотиться від щастя. Рамада вперше за довгий час плакала від радості. Тепер вона зрозуміла, що хоче зробити це місце прихистком для всіх охочих, хто потребує допомоги. Щоб заробляти гроші для відновлення будинку, вовчиця згадала свій скаутський хист – археологія. Ще з дитинства Рамада була дуже талановитою скауткою, і в неї добре виходило відшукувати різні скарби. А зараз разом зі своїм вовчим нюхом, так, ну точно вона просто зобов'язана вміти це робити, і, на мою думку, в неї все буде добре і все вийде. Адже цей будинок наразі недобудований, як ви могли побачити, і тому він переживає свої часи, як можна сказати, новонароджена побудова, яка скоро зміниться і стане вже нормальним місцем. Будемо переходити з вами вже до екскурсії. Також я хотіла б сказати, що, напевно, Рамада спершу не дуже була рада новині про те, що до неї прямує родина аж з 6 людей. Але все-таки вона згадала, що основною її життєвою метою, не тільки її метою, а ще й метою її домівки, було те, що вона робить прихисток для своїх людей. Тобто, ну там, не тільки людей, а для котів, для безхатніх різних тварин. Відповідно, чим відрізняються від цього люди, які потребують допомоги так само, як і інші, скажімо так, гості цього будинка, так само, як і колись потребувала цього Рамада. Тому вона, звісно, погодилась, і коли вже до неї прийдуть її нові сусіди по будинку, думаю, зміниться тут життя на краще, думаю, тут вже буде все набагато більш красиве. А поки що Рамада планує з'їхати ось тут біля основного маєтку, основного будинку. Є така прибудова, ніби невеличка літня кухня. Ось я її зараз вам демонструю, і якраз у тому маєтку, <laughs> міні-маєтку, скажімо так, буде жити Рамада на той час, коли основний будинок будуть займати всі мешканці. Ясна річ, там є кімната і для Рамади, але все-таки їй більше комфортно залишатися поки що наодинці, там, де буде менше людей, менше якогось дискомфорту для неї, тому вона більш така зараз у нас ховається.
Але я дуже сподіваюся, що стосунки з ними незабаром зміняться. А тут в нас передпокій, видно, що така потріскана підлога, десь валяється сміття, а десь в нас тут ще килими такі подряпані, тут буде пральня. Я вирішила не ставити саму пральну машину, а обмежилась базовою грою і декількома речами з набору, відповідно, вовкулаки. Я, знову ж таки, не використовувала всього, я використовувала Стренджервіль, використовувала базову гру, перевертнів і, звісно, ще я брала світ джунглів. Але це сталося виключно через те, що я переплутала Стренджервіль і світ джунглів, просто клікнула не на ту кнопку і вже встигла багато речей порозставляти. З самого початку я не планувала використовувати якраз таки Стренджервіль. Мені потрібно було тільки цей столик археолога, і все інше мені було не потрібним, але я все-таки <laughs> натиснула повз. Тому ось маємо, що маємо. Предметів тут не так вже й багато. Я все-таки колись в мене дійдуть руки, я буду виставляти свої роботи на Patreon, і ось тут всього лише 4 необхідно наборчики, включаючи базову гру, і все буде працювати. Тут у Рамади є кухня невеличка, не дуже функціональна, тут є місце, ось якраз таки стол археолога, також стоїть телескоп, стоять два горшечки, в яких можна буде вирощувати квіти. А тут я спробувала <laughs> зазирнути туди. І також, відповідно, дуже багато сміття. А ось тут ми пройшли в кімнату, в якій Рамада в нас відпочиває. Вона тут приходить до ладу, на цьому ролетику вона спить і просто проводить час, поки не вщухне її буйство. О, згадала це слово. А проходимо вже з вами тут на другий поверх. Я дуже заморочилась з тим, щоб позабивати вікна оцими палками, тому я сподіваюся, ви мене за це підтримаєте лайком. Тут, значить, в мене сміття, дуже багато сміття. Мені щось навіть підказує, що я, напевно, використала ще якийсь доп, але, здається, ні, здається, в мене записано тільки цих 4. А тут з другого поверху ми з вами одразу потрапляємо, напевно, я піду сюди. Так, і тут о, господи, <laughs> тут все виглядає жахливо, давайте поки що підемо сюди.
А це кімната Рамади. Тут Рамада проводила свій час, але, відповідно, вона вже встигла сюди поставити такий візочок для дитини, чи як це правильно називається, поставила сюди якісь дитячі іграшки, які познаходила, і віддала цю кімнату найстаршій молодій жінці, яка в нас тут буде. А проходимо сюди, тут в нас є дві кімнати для дітей або для підлітків, як там вже в них все буде проходити. А тут теж, як ви бачите, все пошарпане, все таке занедбане, адже Рамада, в принципі, вона багато тут не бувала у цих кімнатах. Тут, відповідно, теж або діти, або підлітки будуть спати, як їм буде зручно. Вона більше часу проводила у своїй власній кімнаті, і тому, ну, якби їй було не до цього. А тут в нас буде ванна кімната. Мені дуже подобається те, як я її зробила. Не знаю, просто 10 з 10 собі поставлю за цю кімнату. Тут в нас два туалети, <laughs> вид з туалету, як зазвичай, кращий, ніж з основних кімнат. І тут в нас дві ванни. Мені дуже подобається тим, що сіми не будуть у цьому проходику дратися за те, щоб піти до туалету, і спокійно можна перейти з однієї кімнати в іншу без усіляких проблем. Так, проходимо трішечки у цю частину, виходимо і підіймаємося на третій поверх. А тут в мене, на жаль, нічого немає, <laughs> тому що в мене закінчились гроші, але я поставила тут дві шафи, і якраз ось Рамада почала, напевно, прибирання з верхнього поверху, я так собі гадаю. І ось тут вона вже зачистила територію, принесе туди свій станок для археолога і буде вже розвивати свою справу спокійно, там буде поступово з цього виходити вже нормальний такий собі маєток, притулок для всіх охочих. Показую вам його тут з різних боків, і зараз я дуже сподіваюся, що я вам записала те, як виглядає будиночок Рамади, в якому вона проводить час зсередини. Між іншим, тут є власне озеро біля будиночка, там, де стоїть зараз Іва. Вибачте, <laughs> забула, як буде Іва. Ні, я вам все-таки, напевно, забула показати, але ви, звісно, це побачите на фотографіях, які я вам прикріплю. А отже, на цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!